І фотосесія.
Блять, я забула туфлі. Готуємо маму.
Вітаю на каналі Невгамовна Монро. От коли в мене трішечки такий незрозумілий настрій, я починаю знімати влог. О, чекайте, що відбувається. Добраночку. А, Гільзи нова іграшка, і вона думає, що це мишка. Нахапає її в рота і <laughs> носить. І потім мені приносить. Повертаємося. І я починаю знімати влог, шукати якісь класні, цікаві ракурси. До речі, це вночі мені наснилася ця пісня Doja Cat, Agora Hills, якось вона так називається. Я дивилася слова, ну, як завжди, про любов пісня, про глибоку з проникненням. Влог! Вітаю всіх на каналі Невгамовна Монро, тож я не привіталася. Раночок, я зараз роблю собі каву, кавусечку. І що? Далі в мене буде зарядка і фотосесія. 10 січня 2023, якого третього? 25 року. Київ, УкраЇна. І кожен рік я на свій день народження, який в мене 13 січня, але, скоріш за все, ви це подивитесь вже після. Але я все продовжую приймати ваше привітання. Роблю собі фотосесію. Останні декілька років фотосесію робить мені пані, боже, пані, як вас звати? Пані фотографіня, як вас звати? Оля Закрєвська. От, в центрі на Подолі в неї студія Фольга, і там ми креативимо, творимо красу. На вулиці похмуро, тому світло вмикаю вранці. Мені якраз треба в комору за босоніжками, занесу ялинку. Мираю теж майже склала. До речі, кицю, в мене є заміна тобі. Саме на сезон от, поза Різдва. Я вам не показувала, ні? Мені подарували ляльку Мерлін Монро, наче з 1993 року випуску. Але мені здається, це більш сучасно. Тобто в 1993-му випустили серію цих ляльок. Це не Барбі, це саме Мерлін Монро. Дуже дякую, це було несподівано. І от зараз вона приймає варту.
Я обожнюю прасувати, для мене це своєрідна медитація, але зараз роблю це дуже-дуже рідко, якось речі не прасують. Ще в мене є оцей от новомодний відпарювач ручний, але ця сукня пошита з такої щільної тканини, це Stretch Atlas. До речі, чиїй сукні більше 20 років.
І її можна прасувати. Вона пережила стільки пресувань, стільки виступів, але в бездоганному вигляді.
Я згадала, що в мене є босоніжки, їм теж років 7, мабуть. Вони будуть ідеально пасувати до всіх трьох суконь, щоб я не перла окрему пару взуття. Що таке? Ну, кажи. Все, ти в кадрі. Так знову я трішечки не розрахувала час. Мейкап хвилинка зараз ще в машині. Дороблю і в кадр. В принципі, всі образи я продумала, аксесуари підібрала. Ще графіня під'їде з Левчиком. Хочемо зробити пару кадрів. Вона знімалася у Олі, коли була вагітна. Я взяла ту сукню, в якій вона тоді знімалася. І зараз в цій же сукні вона буде вже з Левчиком. Ну, йому пару кадрів зробимо на пам'ять. Отаке. Блядь, я забула туфлі. Це не така велика проблема. Можна було зніматися в босоніж, але я в цьому плані перфекціоністка. Я їх підготувала.
Студія знаходиться на Подолі, на Контрактовій площі. Це недалеко від мого дому, тому я дуже швидко доїхала. Ми назначили зустріч на 12:00 для того, щоб використати денне світло і не було вже ранкових заторів. Обожнюю Поділ і навіть мріяла тут жити.
Друзі, хто рік підписан на мій канал, точно бачили відео 46 запитань неVOGUE. Тут ми знімали, якраз був січень, ну, перше число. І сніг був. І я топала, пам'ятаєте, в блискучому комбезі. <laughs> Ой, мене такий приємний водій віз. Музика, релакс. І потім побажав мені прекрасного дня. Чого ще? А, чекайте, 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 чекайте. А, да? Дякую. Творити магію фото. А я так зайду. Добрий день!
Зараз я заберу.
Так, вітаю. Пройшов рік. З Новим роком. Будь ласочка, Ольга Закрєвська. Фотографіня.
Ваш фотограф сьогодні, фотографиня сьогодні, так.
Да.
Так, Уля, я вам розповідаю. Ми робимо два іміджевих кадра.
Угу.
Спочатку в цьому, отак от, ну, портрет.
Угу.
Буде так, light naturel. Далі я хочу зробити щось таке рокове в костюмі. Я взяла такий велюр. Ні, це ж не велюр, це оксамит.
Угу.
Оксамитовий suit. Suit. Бачите? Ось ми встигнемо, а ми встигнемо.
Встигнемо, встигнемо наше.
Мені треба зробити три окремих кадри в повний зріст в цих сукнях. Всім цим сукням більше 20 років.
Клас.
І я знайшла фото.
До і після, да, ти робила?
Конечно. Так, це сценічні, це я сама вишивала, шила на замовлення.
Сама вишивала. О! Ну, в сенсі, ось ця вся робота сама.
Так, все сама робила.
Клас.
Оці всі камінці клеїла сама. Чекайте, камінці! Бачите?
Боже, да, скільки роботи.
Оце все. Тут зараз я покажу все. І кадри з тих часів, коли ми ще фотографували на плівочку.
А, темний фон? Угу.
Це все проявляли і потім друкували. Це 2002 рік. Це 2003 рік. Це моя перша професійна фотосесія. Ні, друга. Друга професійна фотосесія, можливо, ви знаєте фотографа Задірака.
Угу.
От, це я виступала ще в клубі Бінго, коли він ще не був рейв-клубом.
О, Боже. Як ми жили раніше.
От, бачите, це була, я купила за 350 гривень в магазині тканини на Льва Толстого.
Хорошо. Цирк? А, угу.
Це я теж... Ні, це я виступала в якомусь клубі в Житомирі, до речі.
Була. Угу.
Бачите? І це фотосесія у Задіраки. А це була моя третя фотосесія професійна.
Угу. Це рожеве на жовтому. Можна я кілька виберу, які у нас будуть ключові?
Так.
Воно розвивається швидше. І да, є такий момент, що може дуже все швидко закінчитися в 12, а то і в 11.
Стоп, ми не готові.
Да.
В 12 що саме?
Дитинство таке вже. Ну, тобто ми підлітками коли були?
А.
Ну, там, а в 12 вже, ну, от в мене сусід є 12-річний, він уже, так він виглядає на 16, і в нього якби там, ну, розвиток 16-річного хлопця, хоча йому 12-13.
Ну, дівчата в 12 кажуть пубертат. А від чого це залежить?
Я не знаю, генетика, але можливо ще просто, ну, харчування хороше.
Угу.
Діти ж чутливі, вони в людях гарно розбираються, насправді, якщо їм це діло не забивати.
Чарівний саркофаг. Правила трьох стін. <laughs> Ні, двох. Ми ж робочиця.
О, сорі. І на мене подивимося. Угу. Угу.
Там про настрій, так?
Угу. Стоять.
Да, полетів. Я його зараз отак зроблю.
Пісюнчик.
От, і, да. Дискомфортер, будь ласка.
Я готова.
Поки це
Сюди? Приїхала пані графіня.
А жалкую, тому що все-таки оце те, що...
А що, ти вже в одежі? Ти другу теж. Ось.
О, все, красавчик.
Все, чудово.
Ой,
Зараз тебе буде няня, перша няня. Дудун, привітайся.
привіт. Та ти що? Ой, 11 кг, да?
А трішки є.
Оп, чик, а де мама? Просто крісло з підогрівом. Не переживай.
Нарешті, скажи нарешті.
Кажи, ти да, які в тебе щочки, боже, який ти красавчик.
Тік-то, тік-то.
Да, да, зуби лізуть.
Та-да-та. Ну скажи всім привіт. Готуємо маму. Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Йдемо. Все, йдемо на знімальний майданчик.
Стыдно ж сказати, що всі мамині прикраси лазять в серветочку.
<laughs> Так, о, прекрасно. Бачиш, тобі вже підготувала.
Він трошки сидить.
О, сиди там.
Да?
Дайте серветочку суху.
А зараз.
У нас просто тут слюні-муні.
Тапки надо вам?
Все, йдемо. Давай. Кладемо. Давай.
Каже, вдома стрім.
Давай. Да, конечно, дивіться.
А ти обстановочку вивчити. Ух ти! Ну все, понятно, я поняла.
Поняли?
Да. Валим, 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 валим. Так. Так, молодець, все, молодець. Є, в тебе є портрет, красавчик. Є. А тепер з мамою на руках, да? Ні? А ну сідай, а ну сідай.
Стрес на стресі. Давайте маму підготуємо. Та, конечно, зараз тин-тирин-тирин-тирин. Стопе.
Опа! Скажи, прийшла ця жінка і знов мене забрала.
А давай ще раз. Дивись. О.
Ти ходиш уже. А ти сідай.
Бу-бу-бу.
А ти сідай. А стоп, а стоп, а дивись на мене, а дивись на мене. Ух ти, метеорит.
Левчик.
Метеорит.
Левчик. У, на Еверест, ні, на роботу.
Клас, зробила тобі портрет.
А давай ще. Друзі, знімати дітей це ще той квест випробування, але час дуже швидкоплинний. Тому треба фіксувати моменти. Угу.
І отак.
Трішечки так. Ну, але та нога була така ще не впевнена, але зараз впевнена.
Угу.
Добре.
Є.
Я побігла передягатися.
Да, а я міняю. Ні, не міняю фон, там два білих. Угу. Оцією задньою штучкою, ось цією, оце, зімітувати трохи.
Ага. А, ага.
Або ось цією, якщо стати.
Так, чекайте, ага. Так, стала сукня.
Полетіла, полетіла.
Точно. Ну, навіщо? Ну прям. Завжди після фотосесії, коли збираюся, відчуваю такий сум, що все закінчилося. Але я так задоволена. От що значить підготовка. І сфоткала це кольє. Я ж кажу, і на весілля, і на день народження, і на поховання, на все. І на, боже, випускний. Як це? На захист диплому. Все, друзі, дуже вам дякую за те, що провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені точно. Такий омаж. Ні, це, як це, боже, зараз. Я звернулася до своїх архівів. Боже, яке швидкоплинне життя. Просто, я ж кажу. Один чих. 20 років. Які 20? 47. Так, контакти Олі, її студії, я залишу в інфобоксі. Звертайтеся. Вона майстриня портретів от справжніх, знаєте, без гіперретуші, без всього цього блюру. Ну, от повірте. Повірте і довіртеся моєму смаку. Отримайте задоволення. І людина дуже така чутлива, уважна. А ще тут смачна кава. Я пішла їсти свої круасан. Якось дуже куцо і швидко попрощалася. Левчик спить. Поклали його на диванчик, і він там заснув. Втомився. Перший фотосет в його житті, професійний, в студії, у фотографа.
Я теж пам'ятаю свій перший фотосет. Ну, приблизно так от я теж сама фарбувалася, пхала торби з костюмами. Це був фотосет нашого колективу. Я втомилася, треба просто помовчати. <laughs> Дякую ще раз, що ви зі мною, що залишаєтеся зі мною.